Ми доволі часто чуємо, фемінізм дійсно був колись потрібен, відстоював права жінок, проте зараз ми усі рівні, фемінізм вже точно не потрібен. Давайте на каналі для цікавих людей розбиратися, навіщо фемінізм у 2023 році. Це великий гайд як для прихильників, так і противників цього руху, а найголовніше для людей, яким тупо реально цікаво дізнатися, навіщо фемінізм зараз. Жінкою все ще бути просто небезпечно. Спочатку поговоримо про світ, потім про Україну, і вас це дійсно шокує. За даними ВОЗ, всі посилання на джерела під цим відео. Кожна третя жінка зазнає фізичного або сексуального насильства, принаймні раз у житті, і більшість неналежної поведінки вчиняють чоловіки. І це трапляється по всьому світі. Це не просто якісь там країни третього світу. Так це ВОЗ ще визнає, що ці цифри дуже сильно занижені, бо через стигматизацію цієї проблеми жінкам просто страшно піти до поліції і написати певну заяву, подати в суд, тому що там їй можуть ще більше нашкодити, це будуть шкодити її репутації, її неправильно зрозуміють і так далі. Гендерна нерівність і норми щодо прийнятності насильства щодо жінок є основною причиною насильства, зазначають ВОЗ за 2021 рік. Понад 200 мільйонів дівчат та жінок, які живуть сьогодні, зазнали каліцтва жіночих статевих органів, так зване жіноче обрізання у 30 країнах Африки, Близького Сходу та Азії. Ми трошки зрозуміли, що коїться загалом у світі. Далі у відео я буду ще наводити певну статистику, але Україні це ж взагалі не властиво, так? У нас інша культура, у нас завжди поважали жінку, так? Взагалі в країні був постійно матріархат, як кажуть деякі. Ну, давайте подивимось детальніше. Одна з трьох українських дівчат зазнала сексуальних домагань. Кожна п'ята зазнала фізичного сексуального насильства. Одна з 10 була зґвалтована. Кримінальна статистика повідомляє, що 55% зареєстрованих сексуальних нападів в Україні спрямовані на молодь до 18 років, а 40% з них, або 22% загалом, на дітей до 14 років. За інформацією міністерства, протягом 2021 року було зареєстровано 321 тисячу звернень у поліцію щодо домашнього насильства. У 2020 році 209 тисяч. Дійсно, зовсім не властиво Україні. Давайте підсумуємо, що відбувається в Україні взагалі. За даними ОБСЄ, 67, ще раз 67% жінок зазнавали насильства протягом життя. 67%! І тільки 17% з них знають, куди звертатися. Результати свідчать про те, що 2/3 жінок в Україні віком від 15 років зазнавали психологічного, фізичного або сексуального насильства. Тобто проблема існує як і у всьому світі, так і конкретно в Україні. А що ж фемінізм? Що він з цим робить? Феміністичні рухи та організації займаються просвітою, організацією лекцій та семінарів, щоб попередити це, щоб жінки, які постраждали, знали, куди треба звернутися і що робити у тих випадках, що в принципі це нормально звертатися по допомогу. Ці організації, наприклад, створюють шелтери, куди жінка може піти у разі І коли її чоловік буде виганяти з дому, чи вона зазнає насильства, їй нікуди більше піти. Вони також адвокатують, лобіюють певні закони, які підсилюють покарання за домашнє насильство. Проводять адвокаційні кампанії, наприклад, з прийняття Стамбульської конвенції, яка має на меті попередити насилля проти жінок. Ну і, звичайно, треба не тільки приймати закони, треба їх ще й дотримуватися. Бо деякі пишуть, а у чому чоловіки і жінки не рівні, а от по закону усі рівні, от покажіть закон, де не рівні. Ну це те саме, що сказати, а у нас за законом корупція заборонена, значить у нас корупції немає, все, що ви там робите? Ні, з корупцією борються, навіть якщо вона заборонена, створюються журналістські розслідування, громадські організації, моніторинг влади і так далі. Те, що написано у законі, що цього робити не можна, не означає, що воно так і є. Те, що за законом навіть у певних країнах можуть бути рівними чоловіки та жінки, от повністю за кожним законом, це не означає, що насправді так і буде. Бо у таких випадках я нагадую, що за законом, за Конституцією, от у тимчасово утворення Російська Федерація є демократичною державою. Цими речами ж повинен хтось займатися? От ними і займаються феміністичні організації. Цілою інфраструктурою захисту жінок від насилля. Жінкам платять менше грошей, ніж чоловікам. Ось статистика, згідно з якою у всьому світі на $1, зароблений чоловіком, жінка отримує умовні 70 центів. Уявіть, чоловік може не працювати просто 3 місяці на рік і за рік отримати стільки ж на тій самій роботі, як і жінка. Просто 70 центів на долар, здається, ну непогано, це ще не дуже велика нерівність. А коли переводиш у реальні показники, ти розумієш, наскільки жінці треба більше працювати, щоб заробляти стільки ж, скільки чоловіку. А ось це рейтинг різниці в оплаті праці, правда, за 2007 рік. А от детальніше, що в Україні? Слово і діло проаналізувало різницю у зарплатні між чоловіком та жінкою в Україні протягом 15 років. Середня зарплата чоловіків в Україні завжди була вища, ніж у жінок. Наприклад, у 2007 році жінка отримувала в середньому 1150 гривень на місяць, а чоловіки 1578. Розрив становив 27%. В Україні ще на рівні закону у 96-му році було заборонено дискримінувати за ознакою статі у оголошеннях при прийомі на роботу, щоб там не вказували потрібна жінка, чоловік і так далі. Але покарання жодного за це не було. І тільки у 22-му році ввели певний штраф за такі оголошення. І все одно існує безліч оголошень: шукаємо чоловіка, шукаємо жінку, а це порушує закон. Якщо ж в описі вказується помічниця або прибиральниця, тоді зрозуміло, кого саме шукає роботодавець. Краще звертати увагу на оголошення, які не мають ознак, що вказують на вік чи стать кандидата або кандидатки. До цього додамо класичне дискримінаційне питання при прийомі на роботу: А що там, коли народжувати будете, чи є у вас діти, і усілякі такі речі. Ну і щоб ви зрозуміли критичність всього цього, наскільки це насправді важливо, за підрахунками McKinsey Company, гендерна нерівність коштуватиме світові близько 12 трильйонів доларів до 2025 року. Дослідники Центру економічної стратегії підрахували, якщо рівень зайнятості жінок в Україні був би таким, як у Швеції, лідер серед розвинених країн за рівнем зайнятості жінок, то ВВП країни зріс би на 9% або 19 мільярдів доларів. Феморганізації борються з цією дискримінацією, вони допомагають не тільки культурно та просвітою, що теж важливо, повідомляють, що проблема існує, її треба вирішувати, але й супроводжують жінок у тих випадках, коли їх дискримінують на робочому місці. Під кожним відео будуть невеличкі такі дисклеймери, щоб трошки збавити темп цього відео. Хочу сказати, що ви можете от дійсно помітити, що, можливо, у вашій бульбашці, у ваших знайомих не так, що жінки навіть більше можуть заробляти. Але ми все ж таки говоримо про цілу країну, про цілу систему, так, і багато жінок, скільки їх тисяч, мільйонів страждають, бо це ж не просто гроші, зрозумієте. Те, що жінка отримує менше, це не те, що вона не купить собі зайвих 150 шоколадок, що теж типу її право. Це інвестиція у власний розвиток, у власну безпеку, створення тієї там подушки, це інвестиція у знання і отримування грошей у майбутньому більше. Це все дуже важливо. Фемінізм потрібен зараз, щоб відстоювати ті права, які вже були здобуті. Тому що так, боротися за права дуже важко, але зробити так, щоб вони не були забрані потім, щоб дотримувалися вони, це теж дуже складна задача. Наприклад, як сталося у Польщі. Польща взагалі одна з небагатьох країн у світі, де протягом десятиліть того, як можна було робити аборти, їх заборонили. У Польщі, яка декларує соціальний ультраконсерватизм, одне з найсуворіших антиабортних законодавств. Легальної можливості перервати вагітність у медичному кабінеті практично не існує. У 2021 році набула чинності заборона на переривання вагітності. Не можна зробити аборт навіть через патологію плода. Це спричинило масові протести. Чи, наприклад, у США. Верховний суд у США у 2022 році скасував рішення, яке конституційно гарантує жінкам право на аборт. Це може привести до фактичної заборони абортів у консервативно налаштованих штатах півдня та середнього заходу США. Це право існувало в США понад 50 років, а тепер його можуть забрати у жінок на рівні кожного з штатів. Ці приклади доводять, що набуті права можуть забрати. Саме для цього і потрібен постійний тиск спільноти, феміністичних рухів, журналістів, активістів на те, щоб люди завжди пам'ятали, чому це важливо мати ці права, і у випадках, коли їх хочуть забрати, протистояти цьому руху. Ну і тут приклад, вибачте, іншого в голову не лізе, в країні війна, і це дійсно як певна армія працює. Тобто в країні армія повинна бути не тільки коли на неї нападають, а в принципі армія слугує тим, щоб на неї не нападали. Тобто інша країна завжди знає, що якщо вона нападе, їй буде непереливки, тому краще я цього робити не буду. От. І саме тому оці всі правозахисні організації, які існують У нашому суспільстві, будь-які, не тільки феміністичні, вони існують як нагадування тим людям, які хочуть забрати права, когось обманути, вчинити злочин, зробити якийсь корупційний акт. Так? Вони завжди знають, що там десь є та оборона, що за ними постійно стежать, що краще туди не лізти. Тому антикорупційні, наприклад, органи будуть існувати, навіть якщо корупції не буде взагалі, як нагадування, що її не можна робити ніколи. Чи на прикладі України ми знаємо, як свої демократичні права та взагалі право на існування країни треба постійно, регулярно доводити. Як ми виходили у 2004 році на помаранчеву революцію, коли хотіли вкрасти наше виборче право, чи у 2014 році, коли Україну хотіли перетворити на авторитарну країну, чи от зараз, коли українці відстоюють свою незалежність та існування, свобода – це те, що постійно треба відстоювати, постійно слідкувати, щоб не втратити її. Тому фемінізм і зараз навіть у 23-му році потрібен, щоб постійно слідкувати, чи не заберуть якесь право у жінок, та слідкувати за тим, щоб ті права, які вже є, дотримувались. Скоро повернемось до відео. Я хочу подякувати своїм патронам за постійну підтримку мого каналу. Я дійсно дуже вдячний вам, що мій канал тільки завдяки вам може розвиватися, відео виходити регулярно, а я постійно покращувати їх якість як візуально-технічну, так і за суттю. Тобто, завдяки вам такі великі відео можуть виходити. Дякую вам і поїхали далі. У світі існує травмуюча для жінок культура, виправляти яку і мають на меті феміністки. Анорексія, булімія, взагалі розлади харчової поведінки – це не просто якісь незручності, вони спричиняють тисячі смертей на рік, що робить їх психічним захворюванням з найвищою смертністю. Тобто ці розлади призводять до смерті, і величезна доля причин – це саме культура. Так, цими розладами, звичайно, хворіють і чоловіки, але, щоб ви розуміли, на 2008-2009 роки зі 100% усіх, хто хворів на ці розлади, тільки 12% були чоловіками. Нав'язані ідеали краси і те, як має виглядати жінка, гендерні стереотипи про стрункість, ідеальність тіла, сексуальна об'єктивація жінок у медіа, закріплення стереотипу про те, що для жінок зовнішність має, якщо не вирішальний, то набагато більший показник успішності у житті, ніж у чоловіка. Все це призводить до травми дівчат ще з маличку. І це змінюється дуже круто, і все більше жінок та чоловіків розуміють, що жінка може бути абсолютно різною, бути гарною у тій красі, яку вона сама собі обирає. Не обов'язково просто знущатися над собою все своє життя, підганяючи себе під певні рамки. Але й треба зрозуміти, що не просто так це стається, так? Це не просто раптом так усі почали вважати. Це все робота феміністичної ідеології, робота активісток, які постійно критикують бренди за анорексичних моделей, яких раніше було, якщо 99% у кожного бренда, Той здоровий бодіпозитив, який транслює ідею «прийми себе будь-якою, ти непогана людина, якщо виглядаєш не так, як каже тобі суспільство». І це постійна поступова робота, щоб наступні дівчата, коли зростали, вони не вважали себе неправильними, вони не вважали себе жахливими, негарними взагалі, руйнували свою самооцінку тільки через те, що на екранах показують ідеальних людей, яких усього 1%, і тільки цей 1% ми тільки і бачимо, так? І саме тому лобіювання різної краси, різних форм тіла, так, різних жінок на екранах дуже важливо, у медіа там і так далі. І саме тому потрібен фемінізм навіть зараз, тому що проблема існує, тому що дівчата з маличку страждають від цих ідеалів краси, вони на них ростуть, вони їх постійно бачать, вони думають, що вони огидні, вони не підходять комусь, їх не будуть через це любити і так далі. Тому ця робота все ще актуальна. Неоплачувана робота, що логічно, це робота, яку виконує людина і не отримує за це гроші. Це, певно, робота всередині домогосподарств, яка виконується на задоволення їх потреб. Ну, наприклад, хатня робота, котра в основному лягає на плечі жінок. За даними ООН, найбільшу кількість неоплачуваної роботи виконують жінки. Така економічна гендерна нерівність пов'язана з традиційними функціями жінок у домашньому господарстві і відбивається на становищі жінок як у приватній сфері, так і на ринку праці, спричиняючи гендерний розрив в оплаті праці. Узагальнено це має назву друга зміна, коли є перша зміна у жінок, це її робота, за яку вона отримує кошти, вона приходить додому і в неї починається друга зміна, ще там 4-5 годин на день стояти біля плити, прати, прибирати, вкладати дітей спати там і так далі. За звітом про розвиток людства від 2015 року у 63 країнах 31% жіночого часу йде на неоплачувану роботу. Чоловіки ж присвячують їй тільки 10% свого часу. І всім зрозуміло, що якось так сталося, що 90% роботи по дому якось стереотипно жіночі прибирати, готувати там і так далі. І ми розуміємо, чому так сталося, але це не означає, що ми повинні жити за цими правилами далі і страждати. Тому в ідеальному світі, звичайно, уся хатня робота розподілена між двома партнерами рівномірно. І зараз безліч нових пар саме так і ведуть свій побут. Про це не масова штука. Знову ж таки, питання про вашу бульбашку, якщо ви вважаєте, що у всіх парах вже так, через те, що у ваших друзів саме так. Тобто я хочу пояснити, що для жінок це не просто якась незручність, типу треба щось там зробити. Це той час, який можна інвестувати в свій розвиток, в освіту, в здобуття якихось знань, умінь та навичок, так? Чи просто відпочити, щоб наступний робочий день був ефективним, але його немає, він витрачається на роботу, за яку їй не платять. І знову наголошую, ви можете сказати, ну зараз вже не так, в мене всі мої молоді друзі, у них в парах якось розподілені ці обов'язки, але я хочу сказати, що чому так сталося? Завдяки роботі феміністкам, завдяки тому, що вони постійно казали про це. Це зараз вам здається, що це ну адекватно, так, що чоловік робить одну там половину якихось справ, жінка іншу, але такої думки навіть у вас бути 100 років тому не могло. Це все постійна робота феміністок, щоб створити такий культурний фон, коли усі зрозуміли, що жінка теж людина, вона теж має право на відпочинок, на свій час. Робота якраз феміністок поширювати знання, що робота по дому – це спільний обов'язок, що жінка не повинна бігати навколо чоловіка, щоб задовільняти його потреби, годувати його, прибирати для нього. Недарма кажуть, що пральна машинка зробила неймовірний вклад у свободу жінок. Тому що коли вона виникла, у жінці вивільнилося 2-3 години вільного часу, за який вона могла почитати, відпочити, навчитися чомусь новому, а не постійно працювати по дому. Дисклеймер до цього пункту: зараз 8 березня хочуть відмінити вихідним днем, і багато хто жартує, типу, ви, жінки, хотіли працювати? Працюйте, от вам на один вихідний менше. Але розумієте, з правом на роботу повинно проходити право на відпочинок, інакше не можна. От. І тому це питання дуже важливе, актуальне, і фемінізм все ще потрібен. Також феміністки потрібні зараз, щоб боротися з тими стереотипами, що ще залишилися. Ну, наприклад, що мозок чоловіка дуже відрізняється від мозку жінки. Хоча насправді, що таке відрізняється? Різниця у чому? Бо мозок чоловіків двох можуть відрізнятися сильніше, ніж мозок типової жінки і типового чоловіка. Я не є експертом цієї теми, кажу одразу, вона дуже важка насправді, але можете, наприклад, прочитати цю статтю BBC, вона додасть нових аргументів у дискусію. Багато когнітивних функцій залежать від культури. Та банальна думка, що якщо хлопчики все дитинство бігають і граються з палками, а дівчата граються з ляльками, то потім вони будуть відрізнятися у мисленні. Ну, так будуть. Так, якщо дівчата будуть бігати з палками, а хлопці грати з ляльками, то це, погодьтеся, будуть різні вже люди. Ще раз, я не кажу, що всі ці фактори не впливають на людину. Я просто кажу, що якщо ви так вважаєте, пошукайте аргументи із іншої сторони, спробуйте їх зрозуміти. Якщо ви не вірите, спробуйте прочитати статті, які не тільки підтверджують вашу думку, тому що насправді весь цей світ ґрунтувався раніше на тій думці, що чоловік дійсно, от у нього мозок так влаштований, що він розумніший за жінку. І потім наука поступово доводила, що ні, IQ взагалі не залежить від розміру мізків, наприклад, бо раніше вважалося, що у чоловіків він більший, тоді б сині кити вже літали на Марс, я не знаю. От. Тому руйнування цих стереотипів та міфів – це нормально. І нормально від того, що гормони та мозок вирішують нашу долю, перейти до, ну так, це важливо, проте ще є і культурні складові, умови, в яких вони зростають. Та й стереотипів у суспільстві в принципі безліч, як серед чоловіків, так і серед жінок. В Україні 41% жінок вважають, що якщо чоловік кривдить свою дружину, то вирішуватися це має в межах родини. Тобто очевидно, що чоловіки та жінки живуть у певній одній культурі, і шкідливі стереотипи діють не тільки на чоловіків, але й на жінок стосовно інших жінок.
Боротьба зі стереотипами є досі актуальною, тому що стереотипи досі актуальні. І як би вам не здавалося, що вже там серед зумерів, наприклад, не так, у вашому середовищі не так, у цілому вони ще існують, і саме тому фемінізм актуальний зараз, щоб дотиснути ці стереотипи, так, і боротися з появою нових. Культура зґвалтування – це певне соціальне середовище, у якому існує вектор на виправдання сексуального насильства щодо жінок. Поведінка, пов'язана з культурою зґвалтування, включає звинувачення жертв, слатшеймінг, сексуальна об'єктивація та розмаїття міфів про зґвалтування, такі як заперечення зґвалтування, відмова визнати шкоду, заподіяну сексуальними насильствами тощо. Якщо простіше, це середовище, у якому сексуальне насильство щодо жінок не дуже то й велика проблема. От останній випадок з цими треш-стрімерами це якраз дуже гарно доводить. Нагадаю, що там хлопці гвалтували дівчину, вони засовували, вибачте, у піхву свої пальці. Багато хто казав, ну так не можна, але вони ж знали, куди йшли ці дівчата, а? Це ж впіска, вони там пити будуть усі. Оці прояви звинувачення жертви треба було не ходити, а як ти одягаєшся, а не треба провокувати, формують культуру зґвалтування, де винен не насильник, а жертва насильника. Хочеться нагадати, що жертва зґвалтування ніколи не винна. Так, навіть якщо гола п'яна йде вночі по парку, все одно не винна. От, наприклад, гарний проект, який показує, в що були одягнені жертви зґвалтування. Дуже сексуальні вбрання, так, прям провокуючі. Більшість жертв зґвалтування знали своїх нападників. Згідно зі статистикою, лише близько 10-15 гвалтувань вчиняються незнайомими особами, тоді як решта випадків можуть включати знайомих, родичів, друзів, колег або партнерів. Проти цієї логіки борються багато феміністок, тому що вона є хибною, вона є нескінченною. Це як сказати, в мене стріляли у центрі міста от, і поранили мене. Так треба було бронежилет носити, ти що, не знав, що люди можуть стріляти в тебе? Так на мені був бронежилет. Треба було вночі дома тоді сидіти, от, щоб ночами не вештатися. Так це вдень було. Так треба було взагалі просто вдома сидіти, нікуди не виходити, от, і тоді б тебе не застрелили. Так це, ну, я типу і був вдома, і до мене вірвалися. Так треба було пароль на безсмертя ввести, от, і безсмертним бути. Тому що уся ця логіка зводиться до того, що у кінці ти повинен мати якісь суперсили, щоб протидіяти цьому. От якраз цією культурою зґвалтування з усіма цими ознаками і бореться сучасний фемінізм, щоб жінці не було страшно піти в поліцію і подати позов на гвалтівника. В Україні у 2021 році про домашнє насильство надійшло звернень у поліцію на 56% більше, ніж у 2020 році. Або зґвалтувань з кожним роком стає на стільки відсотків більше, або жінкам просто стає нормально звертатися за допомогою у поліцію. Вони знають, що у цьому нічого жахливого немає.
Що з ними нічого не буде, що їх не будуть звинувачувати. І саме тому вони можуть нарешті звертатися до поліції. Тому що важливо доносити цей меседж. Жінка ніколи не винна у зґвалтуванні. Тому що, знаєте, за статистикою, у 100% зґвалтуваннях винні гвалтівники. Бо якщо б у 100% зґвалтуваннях не було гвалтівників, не було б і зґвалтувань. І ми бачимо, що і зараз ця культура існує. Ми бачимо їх у коментарях в інстаграмах, фейсбуках, у думках людей. І саме з цим постійно борються феміністки. Бо, погодьтеся, навіть незважаючи на ті жахіття, що ми можемо інколи бачити і чути від людей, стає потрохи краще через планомірну роботу людей, які підтримують адекватність у цьому світі. І цей віктімблеймінг, ця культура зґвалтування дуже недалеко від того, щоб сказати, так Україна сама винна, що на неї Росія напала, вона її спровокувала, хоч хотіла там сама будувати своє життя, ходити у ЄС і НАТО. Ні, треба було тихесенько сидіти все своє існування і боятися, що Росія нападе, нічого не робити, от жити у своїй автократії, от під владою Путіна, і щоб все добре було. Тому що саме це і породжує ця логіка. Потрібно боротися з насильниками, з насильством, а не з жертвами. За даними Інтерпарламентського союзу, лише 25% депутатів у світі є жінками. За даними ООН, жінки складають менше 20% лідерів політичних партій у світі. У Верховній Раді України на початок 2023 року з 450 депутатів тільки 87 є жінками, що становить лише 19% від загальної кількості. За даними Європейської комісії, у 2021 році у Європейському Союзі тільки 9 з 27 членів Європейської комісії є жінками, а в країнах ЄС у середньому тільки 30% міністрів є жінками. Ця проблема дуже впливає на рівність чоловіка та жінки, тому що, сюрприз, жінки більше бачать проблем у жінок і лобіюють ті закони та проблеми, які пов'язані з жінками. Те ж саме нерівність, проблеми у сім'ї, проблеми дітей і так далі, ніж чоловіки. Тобто, от як з абортами, якби у владі було більше жінок, вони б з меншою ймовірністю відміняли би старі закони і з більшою ймовірністю приймали би нові у тих сферах, які традиційно чоловіки не вважають потрібними змінювати, чи приділяють їм не так багато уваги. Вирішують ці проблеми феміністки зараз. По-перше, вони підтримують адекватних жінок-політиків, тому що ті, в свою чергу, стануть символами для інших жінок, що це можна робити, жінкам можна йти в політику, ставати очільницями міністерств і так далі. По-друге, це створення інформаційних кампаній, які пояснюють, що це нормально, що жінка може бути депутаткою, може керувати країною, у тому ж числі це і боротьба зі стереотипами у суспільстві стосовно жінок. І ще раз хочу наголосити, що те, що жінок стає все більше у парламентах, це не просто так еволюційно сталося. От всю історію людства не ставалося, а в останні 100 років сталося. Це все планомірна робота певних організацій, активісток, які лобіюють право жінок. І виявляється, що якщо жінці давати це право, зменшувати перепони на шляху, щоб хоча б якось їй було так же легко, як чоловіку цього досягати, вони активно йдуть в політику та можуть керувати найсильнішими державами у світі.
Я вже трошки здогадуюся, що буде від тих людей, які не згодні з цим відео. Там будуть питання типу, а чому ти кажеш тільки про проблеми жінок? У чоловіків що, проблем нема? Чи а чому феміністки борються тільки за права жінок, а не за рівність усіх людей? На ці питання я буду відповідати у розширеній частині відео тільки для патронів. Ви теж можете приєднатися, стати патроном, підтримувати розумний український контент та мій канал. За це ви будете отримувати унікальні відео, розширені відео та доступ до спільноти патронів з усієї України. Так, одразу до всіх розширених відео і унікальних, їх вже 5 штук цілих є. От, тому залітайте, посилання у закріпленому коментарі, а ми рухаємося далі. І насправді мета мого відео не посперечатися з опонентами, так, я це зроблю тільки для патронів, щоб надати своїм патронам аргументів у дискусії, так, а просто пояснити за пунктами критично, точно, зі статистикою, з даними, з джерелами, навіщо фемінізм зараз. І коли у вас запитають знову, будуть писати десь коментар, ви десь побачите щось, що у вас запитає, а фемінізм зараз навіщо? Це вже матріархат, ми ж усі рівні, жінки хочуть тільки там собі прав побільше, щоб бути вищими за чоловіків і так далі. Ви можете спокійно переглянути це відео, взяти звідси певні аргументи і надати їх тій стороні. От, це корисно і для вас, і для тих опонентів адекватних, які подивляться ці відео і скажуть, так, я згоден там з першим, третім, п'ятим, там, другим пунктами, дійсно є така проблема і так далі. Тобто це і для адекватних людей дуже важливо дивитися на іншу сторону і сприймати дійсно релевантні та гарні статистичні аргументи, які дійсно кажуть про існування проблеми. От. І для третьої категорії людей було моє відео, це для тих, кому просто дійсно цікаво, у вас немає позиції, ви не знаєте там, що таке фемінізм, от він десь існує і існує, і добре, типу ви не проти і не за. І от ви подивилися це відео і тепер такі, а, в мене є перелік пунктів, за якими я знаю, чому фемінізм потрібен. Все, супер. У мене є ще відео про фемінізм, якщо вам цікава ця тема, можете подивитися їх. І якщо ви хочете підтримувати розумний український ютуб, отримувати унікальні відео, розширені відео і доступ до спільноти людей, цікавих з усієї України, то посилання у закріпленому коментарі. Дякую вам і до нових відео!